Проблему оформлення довідок про навчання для отримання відстрочки від призову вирішено. До недавнього часу вищі навчальні заклади відмовляли своїм студентам у наданні довідки встановленої форми, як того вимагає постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Тому останніх виникали проблеми з отриманням законної відстрочки від мобілізації. Але пару днів тому Міністерство освіти та науки своїм листом надало роз'яснення з цього приводу. В листі урядовці розписали, як формується дана довідка, а також пояснили на прикладах, як саме визначається послідовність здобуття освіти. Адже відповідно до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку від призову мають ті здобувачі освіти, які навчаються за денною або дуальною формою та здобувають рівень освіти вищий за раніше здобутий у послідовності, визначеній статтею десять Закону України про освіту.